12 червня – офіційне свято в Росії – День Росії. Але якщо росіян спитати, що саме вони святкують, відповідей буде небагато. Правильних ще менше. Бо насправді це день, коли Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка РРФСР оголосила про державний суверенітет. Тим самим поставила під сумнів існування Радянського Союзу як наддержави. Саме Росія, не прибалти, не українці, не американці, зробила перший крок до розпаду Союзу. І якщо вже шукати винних у цій історії, то шукати треба не в Києві, а в Москві. Хоча з цим у російській історіографії не склалось. СРСР виник не випадково і точно не мирно. У грудні 1922-го більшовицьке керівництво спробувало оформити союз чотирьох радянських республік – Росії, України, Білорусі та Закавказзя. Усе це після кривавих воєн, інтервенцій і придушення незалежних урядів. Не вийшло. Остаточне оформлення зайняло ще 7 місяців. У липні 1923 року союзна держава врешті-решт сформувалась як федерація, але централізм був сталінського гатунку. Ініціатором цієї норми був саме батько народів, який тоді вважав, що це послабить спротив лідерів національних утворень у складі радянської Росії, так званих автономістів. Іншою причиною була пропаганда, яка для західних пролетарів створювала ілюзію не розбудови нової комуністичної імперії, а союзу пролетарських держав, де кожна республіка мала право на вихід. Згодом ця стаття кочувала з однієї конституції СРСР до іншої, і ніхто не думав, що її колись використають буквально. Національні рухи всередині СРСР стали реальністю у 80-х, у добу перебудови. Першими країни Балтії, їхні парламентські рішення, живі ланцюги, масові мітинги стали викликом для партійної верхівки, але не для суспільства. Радянські громадяни на диво спокійно, а іноді із симпатією ставились до прагнень прибалтів. Не в останню чергу завдяки публікаціям в радянській пресі наприкінці 80-х, які вперше офіційно визнали факт анексії трьох балтійських держав у 1940 році. Саме тому право цих країн на вихід з СРСР багатьма сприймалось не як бунт, а як історична справедливість. У Москві, як союзному центрі, це сприймали як зраду. Бо коли в імперії починають говорити про право на самовизначення, центр втрачає монополію. Декларація про державний суверенітет не те саме, що декларація про незалежність. Це юридичне проголошення того, що закони республіки важливіші за союзні, що Конституція РРФСР має верховенство над Конституцією СРСР. Саме така декларація була ухвалена 12 червня 1990 року, але тут є нюанс.
Першими про вихід зі складу СРСР заявили Литва, Латвія, Естонія і Грузія ще до літа 1990-го. Проте саме декларація про суверенітет РРФСР 12 червня 1990-го стала потужним сигналом. Якщо навіть Росія не хоче більше грати роль ядра Союзу, значить, гра справді закінчилась. Саме цей крок легітимізував процес для інших республік з політичної і моральної точки зору. 8 грудня 1991-го Біловезька пуща. Троє президентів Росії, України і Білорусі підписують угоду про припинення існування СРСР. Пряма цитата з тексту: «Союз РСР як суб'єкт міжнародного права і геополітичної реальності припиняє своє існування». Формулювання чітке і недвозначне. Але ще залишався договір про створення СРСР 1922 року. І вже 12 грудня того самого 91-го Росія офіційно денонсувала цей договір. Тобто юридично закріпила кінець Радянської імперії. Не Прибалтика, не Вашингтон, Москва. Сучасна Росія любить переписувати історію, але іноді вона навіть не розуміє, що святкує. 4 листопада – День народної єдності. Єдності з ким? Невідомо. 12 червня – День незалежності, який з 2002-го називають просто Днем Росії. Але незалежності від кого? Від себе? Від СРСР? 12 грудня – День Конституції. Але й тут питання тієї Конституції, яка була написана у 93-му, у розстріляному з танків власному парламенті, чи того основного закону, до якого вписала свої особливі шляхи. Тим паче, що кількість змін до Конституції така, що святкувати її день можна хіба що щороку по-новому. Або винести дату святкування на 7 жовтня, день народження Путіна, було б чесніше. Ці запитання викликають нервові усмішки навіть у деяких депутатів Держдуми, а прості росіяни сприймають ці дні просто як вихідні. Тим часом у підручниках і по телевізору продовжують казати: СРСР знищили зовні. Хоча насправді це було внутрішнє рішення – юридично, політично і добровільно. Відповідальність за розпад СРСР не на українських націоналістах і не на американських радниках. Вона в Кремлі, у підписах, у рішеннях, у деклараціях. Історія не залишила простору для фантазій. Усе задокументовано. СРСР не був зруйнований, він сам себе скасував. І тому святкування Дня Росії – це не про велич, це про втрату. Просто не всі готові це визнати. А це вже факт. І юридичний, і тим більше історичний.